Виконуємо номер 1335 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу до частки від ділення мінус 12 на а додали 41,76, якщо а дорівнює 0,4. Відтак дізнаєшся масу у кілограмах кекса найважчого кота України. Приступаємо до виконання. Якщо а дорівнює 0,4, то наш буквений вираз мінус 12 поділити на а, додати 41,76 дорівнює мінус 12 ділимо на 0,4, додамо 41,76. Виконуємо ділення двох чисел з різними знаками. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Знаходимо модуль частки. Для цього модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо кому на один знак у діленому і в дільнику. 120 поділимо на 4. 120 поділити на 4 буде 30, та знак мінус, мінус 30, і додамо 41,76. Щоб додати два числа з різними знаками, необхідно поставити знак того числа, модуль якого більше. Більше модуль числа додатнього, і знайти різницю модулів. 41,76 віднімемо 30. Маємо 11,76 кілограмів. І записуємо відповідь. Маса найважчого кота України 11,76 кілограмів. Номер 1335 виконано.